Інформаційний випуск підготував Володимир Гарматюк. Більше інформації, не тільки, також матеріали на різні теми можна знайти на нашій веб-сторінці ве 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 крапка полрадіо крапка пе ел. Заохочуємо відвідувати. Це Українська служба польського радіо. Далі у нашому ефірі щотижнева рубрика Дар'ї Юр'євої, в якій вона підбиває підсумки тижня, що минає саме у Польщі. Яким запам'ятається полякам перший тиждень нового дві тисячі двадцять п'ятого року?
Польща. Підсумки тижня. Найважливіші події тижня, що минає. Вітаю! Мене звати Дар'я Юр'єва і ви слухаєте Українську службу польського радіо. Отже, чим жила Польща цього тижня, що коментували польські політики, про що говорили в кулуарах та що обговорювали поляки в ліфтах та вдома за сімейним столом. А першого січня Польща перейняла від Угорщини головування в Раді Європейського Союзу. Гасло польського головування – «Безпека Європи». Варшава має намір зосередитися на зовнішній, внутрішній, інформаційній, економічній, енергетичній, харчовій безпеці та охороні здоров'я. Ключовим питанням на порядку денному залишається повномасштабна російська агресія проти України та безпека східного флангу НАТО. Пропоную почати з загальних питань, такої невеликої довідки. Головування в Раді ЄС здійснюється на ротаційній основі. Каденція країни-члена починається або в січні, або в липні відповідного року. Представники країни, яка головує, несуть відповідальність серед іншого за формування порядку денного засідань окремих органів Ради та проведення переговорів між державами-членами. З проханням пояснити більш детально, які взагалі повноваження має країна, що головує, на що вона фактично може вплинути, я звернулася до керівниці Брюссельського бюро Польського агентства преси Магдалени Цедро.
Pierwszego stycznia Polska przejęła przewodnictwo w Radzie Unii Europejskiej. To jest organ, w którym współpracują ministrowie poszczególnych resortów ze wszystkich dwudziestu siedmiu krajów członkowskich i rolą prezydencji, przez najbliższe sześć miesięcy tę rolę będzie sprawować Polska, jest szukanie kompromisu, proponować, proponowanie agendy pracy um, dla krajów członkowskich.
З першого січня Польща очолює Раду Європейського Союзу. Це орган, у якому співпрацюють міністри окремих відомств з усіх двадцяти семи держав-учасниць. Польща, яка головуватиме протягом наступних шести місяців, має шукати компроміси і пропонувати порядок денний для країн-учасниць. Звісно, кожна країна, яка головує, може запропонувати свої пріоритети, підкреслити, що важливо, аби з усіх сфер, якими займається Є С, починаючи від системи охорони здоров'я через енергетику, кліматичну політику і закінчуючи міграційною політикою, сфокусуватися на конкретному секторі, сфері.
I oczywiście każdy kraj, sprawując prezydencję, może zaproponować swoje własne priorytety, na przykład po prostu podkreślić, że zależy na tym, żeby ze wszystkich um, obszarów, którymi Unia się zajmuje, od um, polityki dotyczącej zdrowia, przez energetykę, klimat, po prawo migracyjne, żeby skupić się na na konkretnym sektorze, w konkretnym obszarze.
Польща пропонує зосередитися на безпеці, але не лише на безпеці у військовому та зовнішньому вимірі, а й, наприклад, на продовольчій безпеці чи безпеці у сфері охорони здоров'я.
Polska prezydencja proponuje, żeby skupić się na bezpieczeństwie, ale bezpieczeństwie nie tylko w tym wymiarze militarnym, zewnętrznym, ale także na bezpieczeństwie na żywnościowym czy bezpieczeństwie w zakresie ochrony zdrowia.
Тут, скажімо, є питання психічного здоров'я дітей, яке також буде порушуватися під час польського головування.
Tutaj na przykład pojawia się taki, taka kwestia dotycząca zdrowia psychicznego dzieci.
Отже, питання безпеки висвітлюється польським урядом дуже широко.
To też gdzieś w tej polskiej prezydencji wybrzmi, więc to jest temat bezpieczeństwa został ujęty przez polską administrację, polski rząd w bardzo szeroki, szeroki sposób, w takim szerokim zakresie, po to, żeby no właśnie w, takim pod tym jednym parasolem bezpieczeństwa umieścić kilka różnych obszarów, nad którymi Polska będzie chciała pracować.
Звичайно, це не означає, що головування Польщі принесе дивовижні успіхи чи дивовижні результати, тому що це правда, що єдиним органом у Європейському Союзі, який має законодавчу ініціативу і може пропонувати нові закони, є Європейська комісія. Однак Європейська комісія, очолювана Урсулою фон дер Ляєн, також прислухається до голосів держав-учасниць і до тієї країни, яка головує.
Oczywiście to nie oznacza, że to przyniesie jakieś spektakularne sukcesy, spektakularne rezultaty, bo rzeczywiście jest tak, że jedynym organem w Unii Europejskiej, który ma inicjatywę ustawodawczą, który może proponować nowe prawo, jest Komisja Europejska.
Тож тут ми фактично бачимо, що є співпраця, взаємодія.
Ale Komisja Europejska, na której czele stoi Ursula von der Leyen, również wsłuchuje się w głosy krajów członkowskich, również wsłuchuje się w to, co ma do powiedzenia prezydencja.
Але ми не можемо сказати, що Польща може запропонувати чи змінити щось у такому дуже реальному, відчутному вимірі.
Więc tutaj rzeczywiście widzimy, że jest jakaś pewnego rodzaju współpraca, pewnego rodzaju interakcja, ale nie można powiedzieć, że Polska może zaproponować czy zmienić coś w takim bardzo realnym, dotykalnym, namacalnym wymiarze Unii Europejskiej, bo o tym decydują wszyscy, wszystkie dwadzieścia siedem krajów, wszyscy liderzy państw członkowskich.
Однак ми можемо сказати, що польське головування буде важливим. Воно, безумовно, матиме фундаментальне значення для напрямку розвитку Європейського Союзу, адже рішення приймають усі двадцять сім країн, всі лідери цих держав-учасниць.
У перший же день польського головування міністр закордонних справ України Андрій Сибіга написав на платформі X, що очікує посилення санкцій проти Росії та більшої військової підтримки. Магдалена Цедро переконана, що Польща тут не підведе Україну.
Na pewno Ukraina mogła się spodziewać dużo mniej po prezydencji węgierskiej.
Від угорського головування Україна, безумовно, могла очікувати значно менше.
Tu w ciągu tych najbliższych sześciu miesięcy, kiedy Polska sprawuje prezydencję, może liczyć na to, że ma przyjaciela, ma sojusznika w Brukseli, który będzie starał się tak kierować pracami, pracami Rady Unii, tak kierować pracami krajów członkowskich, żeby Ukraina z tego skorzystała jak najwięcej.
Протягом найближчих шести місяців, коли Польща буде головувати, Київ може розраховувати на друга, союзника в Брюсселі, який намагатиметься керувати роботою Ради Є С і роботою держав-учасниць таким чином, щоб Україна могла отримати якомога більше.
I rzeczywiście, jeżeli chodzi na przykład o położenie na stole rozmów kwestii nałożenia embarga na rosyjskie, na rosyjski skroplony gaz L N G, na pewno Polska będzie, będzie tutaj bardzo dużym adwokatem, ale oczywiście zaostrzenie sankcji będzie wymagało, będzie wymagało jednomyślnej zgody wszystkich krajów członkowskich, więc tutaj Węgry czy Słowacja mogą zawsze zablokować, zablokować te prace, zablokować nową decyzję.
Тому, справді, коли мова заходить, наприклад, про введення ембарго на російський скраплений газ, то Польща, безумовно, буде тут дуже важливим адвокатом. Але, звісно, для посилення санкцій потрібна буде одностайна згода всіх країн-учасниць. Варто пам'ятати, що Угорщина чи Словаччина завжди можуть заблокувати ці рішення.
Natomiast można położyć na agendzie
Однак на порядку денному можуть бути інші рішення, зокрема щодо підтримки України та введення деяких обмежень щодо Росії.
inne rozwiązania dotyczące właśnie wsparcia Ukrainy i nałożenia w jakiś sposób jakichś obostrzeń na Rosję.
Наприклад, Польща виступає за те, щоб питання про ембарго на російські та білоруські добрива голосувалося кваліфікованою більшістю голосів.
Na przykład Polska jest za tym, aby kwestię embarga na rosyjskie i białoruskie nawozy była głosowana większością kwalifikowaną, czyli bez,
А це означає, що Угорщина та Словаччина не зможуть заблокувати таке рішення.
Тож Польща шукає нові, більш інноваційні рішення для підтримки України, і Київ може розраховувати на підтримку Варшави.
Czyli Węgry i Słowacja nie będą innymi słowy mogły zablokować takiej decyzji. Więc to są innowacyjnych rozwiązań dotyczących wsparcia Ukrainy. No, Ukraina, Kijów może liczyć na to, że ma w Warszawie oparcie.
А що ж щодо членства України в Європейському Союзі? Ось нещодавно президент України Володимир Зеленський зазначив, що цей рік має стати історичним для Києва в контексті євроінтеграції. Адже в першому півріччі ми маємо головування Польщі, а в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року Данії, ще одного союзника України. Магдалена Цедро також очікує на помітний прогрес. Послухаймо.
Ja myślę, że przełomów, jeżeli chodzi o ścieżkę akcesyjną Ukrainy do Unii Europejskiej, było bardzo wiele i generalnie to, co wydarzyło się przez ostatnie dwa lata, jest, można nazwać absolutnym precedensem, jeżeli chodzi o, o rozszerzenie Unii, o integrację europejską, ponieważ Kijów zyskał razem z Mołdawią, razem z Kiszyniowem status um, kandydata i um, otworzył negocjacje akcesyjne w tempie ekspresowym, bezprecedensowym, więc takich przełomów już było wiele.
Я вважаю, що було багато проривів на шляху України до вступу в Європейський Союз. У цілому те, що сталося за останні два роки, можна назвати абсолютним прецедентом, коли йдеться про розширення спільноти. Тому що Київ разом із Кишиневом отримав статус кандидата і почав переговори про вступ швидкими, безпрецедентними темпами.
Natomiast w tym półroczu rzeczywiście, i to także mówi Komisja Europejska, spodziewane jest otwarcie tego pierwszego klastra, czyli przejście już na, tak naprawdę do stołu rozmów.
Тому вже було багато таких проривів, але фактично в цьому півріччі, і про це також заявляє Єврокомісія, очікується відкриття першого кластера. Тобто ми фактично переходимо до переговорів.
Komisja Europejska ma skończyć tak zwany screening, opracować raport pokazujący, do jakiego stopnia prawo ukraińskie jest zgodne z prawem unijnym, a do jakiego stopnia nie.
Європейська комісія має завершити так званий скринінг, підготувати звіт, який покаже, наскільки українське законодавство відповідає праву Є С, а наскільки ні. І на цій основі пізніше будуть проводитися переговори про вступ на основі тридцяти трьох розділів, які охоплюють дуже різні сфери – енергетику, цифрові технології, судову систему.
I na tej podstawie będą prowadzone później negocjacje akcesyjne w oparciu o trzydzieści trzy rozdziały dotyczące bardzo różnych, bardzo różnych obszarów energetyczny, cyfrowy, dotyczący sądownictwa.
Відкриття цього першого кластеру щодо так званих фундаментальних питань боротьби з корупцією, демократії, верховенства права буде великим успіхом для України.
I otwarcie tego pierwszego, pierwszego klastra dotyczącego tak zwanych spraw fundamentalnych, czyli właśnie walki z korupcją, demokracji, praworządności, to będzie wielki sukces Ukrainy, ale on rzeczywiście wymaga także zaangażowania czynnego polskiej prezydencji, bo żeby taki, żeby otworzyć ten, ten nowy klaster, ten pierwszy klaster rozmów w negocjacjach akcesyjnych, potrzebne pracować i aktywnie zabiegać o to, żeby rzeczywiście taka decyzja w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego roku zapadła.
Тут також потрібна активна участь Польщі, тому що, аби відкрити цей перший кластер переговорів про вступ, необхідна одностайна згода всіх держав-учасниць. Тож Польща, як союзник і адвокат України, має активно домагатися, щоб таке рішення було ухвалене у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року.
Інаугурація польського головування відбулася третього січня у Варшаві. Міністерство закордонних справ Польщі в коментарі цибердефенс двадцять чотири крапка пе ель зазначило, що ця подія безумовно не залишиться поза увагою Росії. Очікуються не лише дезінформаційні атаки, а й серед іншого атаки на ай ті-інфраструктуру. Наративи також можуть вплинути на пріоритети та суспільне сприйняття польського головування в Є С. Моя співрозмовниця Магдалена Цедро також вважає, що такі спроби будуть і загалом дезінформація стає все сильнішою та ефективнішою, тому пошук інструментів, які дозволять активно їй запобігати, безумовно дуже важливий. І це, безперечно, буде одним із ключових викликів для Є С у перші півроку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Історичне рішення. Саме так і ніяк інакше можна назвати той факт, що Україна вирішила не продовжувати угоду про транзит газу з Росією, яка закінчилася першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Український політолог Євген Магда вважає, що завдяки такій позиції шанси України на перемогу у війні з Росією збільшуються, а також таким чином зміцнюється безпека Європи. Євген Магда вважає, що в умовах війни Київ не може погодитись на збереження транспортування російського газу через свою територію. І тут я його зацитую. Те, що попри війну Україна не розірвала контракт, ймовірно, було пов'язано з побоюваннями можливих санкцій. Однак зауважте, що Росія не оголосила війну, а стверджує, що проводить проти нас так звану спеціальну військову операцію. Я думаю, що Росія не оголошувала війну, щоб не поставити під загрозу подібні контракти, вважає політолог. Також він зазначив, що, не продовживши транзитну угоду, Київ повівся гідно, тим більше, що дотримав своїх зобов'язань перед європейськими одержувачами російського газу. Магда говорить, Україна виконала свої зобов'язання, нехай Росія шукає інші можливості для продажу свого газу, нехай будує газопровід «Сила Сибіру-два» і продає газ Китаю. Росія багато разів говорила, що може змінити напрямок постачання. Тим часом міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відреагував на припинення постачання газу до Європи території України. І тут цитата. Путін будував Північний потік, щоб обійти Україну та шантажувати Східну Європу, погрожуючи прикрити газовий кран. І саме Україна заблокувала йому експорт газу безпосередньо до Є С, написав міністр на платформі Ікс. Крім того, польська заступниця міністра у справах Європи Магдалена Собков'як-Чарнецька сказала, що Польща, як країна, яка зараз очолює роботу Ради Є С, готова до наслідків припинення постачання російського газу.
Prace, jak zapobiec temu kryzysowi i jak zapewnić dostawy innymi drogami, toczyły się bardzo intensywnie w ostatnich tygodniach.
Над тим, як запобігти кризі і як забезпечити альтернативні шляхи, ми працювали дуже інтенсивно останніми тижнями.
I tutaj też Komisja Europejska dość jasno kilka dni temu oświadczyła, że te prace z państwami członkowskimi przyniosły dobry efekt i jesteśmy gotowi na taki ewentualny kryzys.
І кілька днів тому Європейська комісія заявила, що робота з країнами Є С принесла добрі результати. Ми готові до такої кризи.
My oczywiście jako polska prezydencja też trzymamy rękę na pulsie i jeśli będzie taka potrzeba, żeby zwoływać dodatkowe spotkania, oczywiście jako polska prezydencja też trzymamy rękę na pulsie i jeśli będzie taka potrzeba, żeby zwoływać dodatkowe spotkania, dodatkowe narady, to oczywiście jesteśmy do tego gotowi.
Звісно, ми як країна, яка головує в Раді Є С, тримаємо руку на пульсі, і якщо буде потреба скликати додаткові зустрічі, додаткові наради, то ми до цього готові.
Тим часом Єврокомісія запевнила, що припинення транзиту російського газу через територію України до Є С матиме незначний вплив на Європу. Там підкреслили, що спільнота готова до цього і що газова інфраструктура може доставляти сировину за межі Росії в країни Центральної та Східної Європи іншими маршрутами. Крім того, після нападу на Україну у дві тисячі двадцять другому році Є С збільшив імпорт скрапленого газу і поступово відмовляється від газу з Російської Федерації.
Однак є такі країни, як Словаччина та Угорщина, які не мають наміру відмовлятися від російського постачання. І тут я нагадаю, що в кінці грудня минулого року президент України Володимир Зеленський заявив, що під час розмови з прем'єр-міністром Словаччини він йому сказав, що дозволить транзит газу до його країни за умови, що він не надходитиме з Росії. Якщо країна готова гарантувати нам, що не заплатить Росії до кінця війни, то це потенційна можливість. Можна про це подумати, але про додаткові мільярди для Р Ф, які були б витрачені на війну, мова не йде, сказав український лідер. У Польщі підвищена мінімальна заробітна плата. З першого січня вона становить чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих бруто. Це на триста шістдесят шість злотих більше, ніж у другій половині минулого року. Також зросла мінімальна погодинна ставка з двадцяти восьми злотих і десяти грошів до тридцяти злотих і п'ятдесяти грошів. Якщо ж говорити більш глобально про польську економіку та прогнози на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, то вони досить оптимістичні. Експерт з Інституту публічних фінансів Павел Войцеховський говорить, що перші ознаки відновлення ринку вже помітні. Польська економіка зростає, зокрема завдяки європейським коштам, зазначає професор. За його словами, більше споживання, свідками якого ми вже є в Польщі, позитивно впливає на економіку. Однак ситуація в Сполучених Штатах тут буде важливою. Експерт має на увазі прихід до влади Дональда Трампа, інаугурація якого відбудеться вже зовсім скоро, а саме двадцятого січня.
Mamy do czynienia z, z pewnym ożywieniem w tej chwili już konsumpcji, która nastąpiła.
Маємо справу з певним пожвавленням споживання. Це добре.
To dobrze.
Здається, що інвестиції також спричинять збільшення експорту.
Wydaje się, że inwestycje pociągną również prawdopodobnie eksport.
Треба лише дочекатися та подивитися, як виглядатимуть зовнішні, глобальні чинники, пов'язані з приходом до влади в Білому домі Дональда Трампа.
Zobaczymy tylko, jak będą wyglądały te czynniki zewnętrzne, te globalne, te związane z, z objęciem prezydentury przez Donalda Trumpa, czyli czy na przykład pojawi się tak zwana, czy, czy na przykład pojawi się tak zwana wojna celna, czy wojna handlowa z Chinami.
Чи почнеться так звана тарифна війна, чи торговельна війна з Китаєм.
За словами економіста, ситуація за східним кордоном Польщі також матиме значний вплив на економіку країни у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Dla nas kluczowa oczywiście jest sytuacja, rozwój sytuacji w Ukrainie, czyli prawdopodobieństwo zakończenia tej wojny lub ewentualnie jej przegrania.
Для нас, звичайно, ключовою є ситуація в Україні, ймовірність закінчення цієї війни або можливий програш.
Tak? To są bardzo poważne ryzyka, które bardzo mocno mogą oddziaływać na polskie, polską pozycję, tak na przykład w zakresie refinansowania długu publicznego, czyli ratingów.
Це дуже серйозні ризики, які можуть дуже сильно впливати на польську позицію, наприклад, у сфері рефінансування державного боргу.
Розвиток ситуації на Близькому Сході, зокрема ціни на сиру нафту, також матимуть вплив на економіку цього року, додає Павел Войцеховський.
Початок року ознаменувався також прикрим інцидентом. першого січня п'яний солдат зупинив легковий автомобіль, в якому їхали батько з дочкою, і почав стріляти по ньому. Дівчинка встигла вибігти з машини. В певний момент батько рушив, щоб втекти від солдата, який його зупиняв. Коли він від'їжджав по машині, був зроблений щонайменше один постріл. Куля потрапила, зокрема, в пасажирське сидіння, яке було порожнім. Так описав обставини події прокурор Петр Скіба. Він додав, що загалом військовий зробив кілька десятків пострілів із вогнепальної зброї, і тут я зацитую, не менше шістдесяти п'яти. Як з'ясувалося, рівень алкоголю в його крові становив близько двох проміле. Після інциденту солдата затримали його колеги, підозрюваний визнав, що перебував у стані алкогольного сп'яніння, однак заперечив намір убити когось. Гарнізонний суд в Ольштині заарештував на три місяці двадцятип'ятирічного військового. За інкриміновані злочини обвинуваченому може загрожувати навіть довічне ув'язнення. Як повідомив речник окружної прокуратури у Варшаві Пьотр Скіба, солдату висунули загалом два звинувачення.
Jeden z nich dotyczy przekroczenia uprawnień połączonego z kierowaniem gróźb karalnych oraz z usiłowaniem zabójstwa.
Одне з них стосується зловживання владою разом з погрозами кримінального характеру, а також спроби вбивства.
Drugi z tych zarzutów dotyczy pełnienia służby pod wpływem alkoholu.
Друге з тих звинувачень стосується служби у стані алкогольного сп'яніння.
Chodzi tutaj o szczegółowy przepis z części karnej wojskowej artykułu trzysta pięćdziesiąt.
Мова йде про конкретне положення кримінальної військової частини статті триста п'ятдесят сьомої Кримінального кодексу.
Chodzi tutaj o szczegółowy przepis z części karnej wojskowej artykułu trzysta pięćdziesiąt siedem kodeksu karnego.
Пьотр Скіба додав, що чоловік дав пояснення та частково зізнався.
Podejrzany przyznał się częściowo do pewnych okoliczności, to znaczy do tego, że spożywał alkohol na terenie jednostki, przyznał się do tego, że pełnił służbę pod wpływem alkoholu, że kierował groźby karalne, że oddawał strzały, natomiast nie przyznał się groźby karalne, że oddawał strzały, natomiast nie przyznał się do tego, że miał zamiar pozbawić kogokolwiek życia.
Підозрюваний частково зізнався у певних обставинах. Мається на увазі те, що він пив алкоголь на території військової частини. Він зізнався у тому, що ніс службу у стані алкогольного сп'яніння, погрожував злочинним шляхом, стріляв. Однак він не зізнався у тому, що мав намір когось вбивати.
Інцидент стався в селі Мельник Сім'ятицького повіту Підляського воєводства. Це недалеко від кордону з Білоруссю. Речник операції «Безпечне Підляшшя» підполковник Каміль Доленська заявив в коментарі польському агентству преси, що цей інцидент кидає тінь на роботу солдатів на польсько-білоруському кордоні. Водночас командування операції «Безпечне Підляшшя» та військові, які виконують завдання з охорони східного державного кордону, рішуче засуджують цю подію. Це ганебний випадок і неприйнятна поведінка, яка суперечить цінностям і стандартам війська польського, йдеться в заяві командування. Крім того, були проведені зустрічі з місцевою владою та керівництвом школи в Мельнику для забезпечення епізодичності заходу та повної готовності до співпраці, повідомило командування. Політики одностайно засуджують поведінку солдата в Мельнику, але по-різному її пояснюють. Зокрема, Міхал Щерба, депутат Європейського парламенту від громадянської коаліції, вважає, що солдата потрібно було усунути від служби ще раніше.
To jest jakiś problem, na który powinna być wcześniej reakcja, jeżeli takie sytuacje upojenia alkoholowego się powtarzały.
Це проблема, реакція на яку мала надійти раніше. Якщо випадки пиятики повторювалися, то мала бути швидка реакція, його мали усунути від військової служби.
Szybka reakcja i odsunięcie od służby wojskowej. Ktoś, kto deklaruje gotowość służenia państwu, służenia obywatelom w ramach formacji umundurowanej, uzbrojonej, powinien być osobą absolutnie do w ramach formacji umundurowanej, uzbrojonej, powinien być osobą absolutnie do tego predysponowaną, ale przede wszystkim zachowującą się w sposób godny.
Хтось, хто заявляє про готовність служити державі, громадянам у формі, має на сто відсотків відповідати усім вимогам, але перш за все він чи вона має поводитися гідно.
Євродепутат від «Права і справедливості» Вальдемар Буда вважає, що поведінка солдата могла бути спричинена погіршенням ситуації в армії.
Ostatnie badania wśród żołnierzy pokazują gorsze nastroje i gorszą ocenę ich sprawowania służby.
Останні опитування серед солдатів демонструють погіршення настроїв та гіршу оцінку їхньої служби.
I to jest pytanie, z czego to wynika. Nie służby. I to jest pytanie, z czego to wynika.
Питання, чим це спричинено, чому настрої знизилися на сім відсотків?
Dlaczego w ten sposób takie nastroje spadły o siedem procent?
Ружа Тун з Польщі дві тисячі п'ятдесят вважає, що на психічний стан солдата могли вплинути так звані пушбеки на кордоні, свідком яких він міг бути.
Ten człowiek widać, że przeszedł jakieś straszne rzeczy na tej granicy, bo to po prostu za dużo dla niego było.
Зрозуміло, що цей чоловік пережив якісь жахливі події на кордоні.
Pewnie był niezaopiekowany psychologicznie, ale nie powinno w ogóle dochodzić do takiej sytuacji, żeby ci ludzie byli świadkami albo uczestnikami wydarzeń tak dramatycznych, jak najprawdopodobniej to również spotykało tego człowieka.
Він не був в стані справитися з цими переживаннями. Точно можна сказати, що ніхто не подбав про його психологічний стан. Однак таких ситуацій взагалі не має бути. Ці люди не мають бути свідками або учасниками таких трагічних подій, які, ймовірно, пережив цей чоловік.
To jest ilustracja tego, co tam tak dramatycznych, jak najprawdopodobniej to również spotykało tego człowieka, wydarzeń tak dramatycznych, jak najprawdopodobniej to również spotykało tego człowieka.
Це ілюструє те, що відбувається на кордоні.
To jest ilustracja tego, co tam się dzieje na tej granicy.
Військовий, який стріляв по автомобілю в селі Мельник, буде притягнутий до кримінальної відповідальності та негайно звільнений зі служби, написав міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш на платформі Ікс. Він наголосив, такій бандитській поведінці не може бути прощення. третього січня у Варшаві пройшла акція протесту сільськогосподарських організацій проти домовленості з групою країн Меркосур, зеленого ладу і імпорту товарів з України. Акція протесту завершилася демонстрацією перед Великим театром Національної опери у Варшаві, де у цей день проходила інавгурація польського головування в Є С. Лідер аграрного руху «Солідарність» Томаш Обшанський зазначає, що польське головування в Раді Євросоюзу має зважати на потреби фермерів, особливо коли йдеться про кліматичну політику, торгівлю та майбутній бюджет Євросоюзу.
Mówimy o umowie Mercosur, o Ukrainie, z której przyjeżdżają produkty.
Говоримо про умову з Меркосур, про Україну, з якої приїжджають продукти.
Mówimy o szkodliwej polityce odnośnie lasów i łowiectwa.
Говоримо про шкідливу політику щодо лісів і мисливства. Про це все, що сьогодні призводить до того, що польський фермер має дуже великі проблеми.
O tym wszystkim, co dzisiaj powoduje, że polskie łowiectwa, o tym wszystkim, co dzisiaj powoduje, że polski rolnik ma bardzo duże problemy.
Тим часом заступник міністра закордонних справ Республіки Польщі Марек Правда в ефірі Першого каналу Польського радіо сказав, що спільну аграрну політику необхідно скоригувати у зв'язку з планами розширення Європейського Союзу.
Z jednej strony mamy tak zwane autonomiczne środki handlowe, czyli te częściowe wyłączenia, które doprowadziły do wspomnianych zakłóceń, ale możemy tych środków nie przedłużać i taka jest w tej chwili tendencja w naszym kraju i tak jest w tej chwili, tak będziemy jako prezydencja kierować rozmowami.
З одного боку маємо так звані автономічні торговельні засоби, тобто ці перехідні виключення, які призвели до згаданих безладів. Однак можемо цих засобів не продовжувати. Така на цей момент є тенденція в нашій країні. І так будемо керувати розмовами як країна, яка головує в Раді ЄС.
Заступник міністра закордонних справ Польщі додав, що рішення про зону вільної торгівлі з Україною можна або змінити, або повернутися до принципів, які діяли до російського вторгнення. Ось таким був перший тиждень нового року. А я нагадаю, що з вами була Дар'я Юр'єва. Почуємося вже за тиждень.